Процес перевезення ядерного палива знаходиться на початковому етапі. Перевезено 5% відпрацьованих тепловиділяючих збірок. Я оцінюю роботу персоналу задовільно. Дії персоналу достатньо злагоджені і за часом вони становляться ще більш досконалими і правильними. На СВЯП-2 знаходиться 1086 тепловиділяючих збірок, із них 930 у 10 пеналах вже знаходяться в бетонних модулях зберігання.